Як тільки дитина стабілізується, це буває від, мабуть, від десяти хвилин і до тридцять-сорок хвилин, інколи як, дитина переводиться у відділення інтенсивної терапії. Вона не несеться на руках, вона перевозиться в транспортному інкубаторі. Да? Тобто ми тоді оце все відзнімаємо, ми її заматуємо у ковдру, одягаємо на неї шапку, одягаємо на неї памперс. Мати знаходиться на, в неї продовжується третій період пологів, да, вона повинна народити ще плаценту. Якщо є батько, ми йому завжди кличемо сюди, йдіть сюди, дивіться, щоб вони бачили, що, що проходить з дитиною. Передчасно народжена дитина, вона дуже маленька, ну тисяча п'ятсот грамів вона дуже маленька, вона така з ладоньку. І батьки інколи даже, вони ніколи не бачили того. Да, ті люди, які не працюють з цими дітьми, вони не розуміють, що таке дитина, яка народжена в такому маленькому терміні. Да, в неї є руки, ноги, в неї начебто, ну, це людина, це дитина, але вона дуже-дуже маленька. Тому батьки спостерігають за тим, що ми робимо. Це, по-перше, полегшує розмову з батьками в тому плані, що було з моєю дитиною при народженні. Вони бачили, що було. Вони розуміють, що вона народилася і зайвої хвилини не було витрачено, тому що тут саме головне – це перша, перші секунди, перша хвилина, перший час. Якщо все це не зробити, якщо вона втратила тепло, в неї будуть крововиливи, в неї будуть е, дихальні розлади важкі, вона не буде засвоїти їжу. Якщо вона перегріється, то теж погано. Якщо їй своєчасно не надати респіраторну підтримку, вони будуть, легені будуть е, потребувати більш тривалої вентиляції. Тому тут кожен крок, він дуже важливий.